Уявіть собі, борошно, вода і закваска. Всього три, здавалося б, прості інгредієнти. Але продукт, який вони створюють, пережив цілі імперії, врятував від голоду мільярди людей і став, мабуть, найголовнішим символом життя.
Особливо в Україні, де кажуть «хліб усьому голова». І знаєте, це ж не просто слова, це прислів'я, воно ідеально передає ту центральну роль, яку хліб відігравав і продовжує відігравати в людській культурі тисячоліттями.
Так от, сьогодні ми якраз і розберемося, розкриємо історію того, як ці три прості компоненти створили продукт, що змінив без перебільшення саму історію людства.
І почнемо ми цю історію не з пухкої ароматної буханки, ні. Почнемо з чогось набагато простішого, з того, що з'явилося ще на зорі сільського господарства.
Повернімося назад у часі на цілих 10, а то й 12 тисяч років. Це епоха неолітичної революції. І це був той самий поворотний момент, коли люди перейшли від полювання і збиральництва до землеробства. І що ж стало каталізатором? Правильно, саме хліб.
Звісно, перший хліб – це була не пухка паляниця, навіть близько ні. Це був простий коржик, просто розтерте зерно, вода, і все це пекли на гарячому камені. Звучить неймовірно примітивно, правда? Але водночас це було так революційно. Навіть у такій простій формі ця їжа змінила абсолютно все.
І ось тут ключовий момент. Задумайтесь на секунду. Саме потреба вирощувати зерно для хліба змусила наших предків відмовитися від кочового способу життя. Це ж призвело до появи перших постійних поселень, а згодом міст і цілих цивілізацій. Тобто хліб, по суті, буквально прив'язав людей до землі.
Гаразд. Тепер давайте перенесемося на кілька тисяч років уперед. На нас чекає наступна велика інновація в історії хліба. І що найцікавіше, це була, по суті, чиста випадковість.
То як же так вийшло? Як ми перейшли від того твердого плаского коржика до м'якої повітряної буханки, яку ми так добре знаємо сьогодні?
А відповідь криється у щасливому випадку. Десь 4000 років тому у стародавньому Єгипті. І що найцікавіше, ця історія тісно пов'язана з іншим дуже популярним єгипетським винаходом – пивом. Скоріш за все, дріжджі, які використовували для пивоваріння, якось випадково потрапили в тісто.
І тут починається справжня магія. Хоча насправді це проста хімія. Дріжджі – це ж крихітні живі грибки, і вони почали, так би мовити, їсти цукор у борошні. В процесі вони виділяли вуглекислий газ, і ці бульбашки газу вони застрягали в тісті, змушуючи його підніматися і ставати таким пухким. От і вся наука.
А єгиптяни, вони пішли ще далі. Вони настільки вдосконалили цей процес, що стали першими у світі професійними пекарями. Тільки вдумайтесь, вони робили хліб у формі тварин і навіть пірамід. А до того, як навчилися культивувати дріжджі, пекарі просто залишали тісто на повітрі, щоб, так би мовити, зловити дикі дріжджі. Фантастика!
Добре, з наукою розібралися. А тепер давайте подивимось, як хліб перетворився з просто їжі на щось набагато більше, на потужний соціально-економічний інструмент.
Протягом всієї історії хліб раз у раз опинявся в центрі ключових подій. Від тих самих перших коржиків неоліту через єгипетські пекарні аж до римських легіонів і, звісно, до вулиць революційного Парижа, де все почалося з хлібних бунтів.
До речі, ось вам цікавий факт. У стародавньому Римі солдатам часто платили зерном або давали гроші на його купівлю. І ця виплата називалася salarium. Звучить знайомо, еге ж? Так, саме від цього слова і походить наше сучасне слово «зарплата».
А в середньовіччі хліб став прямим, от просто очевидним показником соціального статусу. Шляхта, багаті, вони їли вишуканий білий хліб з тонко змеленої пшениці. А от селяни та бідняки, їм діставався темний грубий хліб з жита чи вівса. Тобто, поглянувши на хліб на столі, можна було одразу зрозуміти, хто перед вами.
І такий соціальний поділ, він був поширений по всій Європі. Але, мабуть, ніде у світі ставлення до хліба не стало настільки глибоким, настільки символічним, як в Україні. Тут це точно більше, ніж просто їжа. Це душа нації.
Хліб буквально вплетений у саму тканиню української культури. Коровай на вишитому рушнику – це ж символ гостинності, благословення. Слово «паляниця» стало справжнім маркером національної ідентичності. І, звісно ж, хліб – це надзвичайно потужний символ життя, який завжди нагадує про страшні часи Голодомору.
І є одна традиція, яка, як на мене, найкраще ілюструє це священне ставлення. Якщо шматочок хліба падав на землю, його обов'язково піднімали, обтрушували і цілували. Це знак глибокої поваги. Поваги, народженої з історичної пам'яті про те, якою дорогою ціною іноді діставався цей хліб.
Отож, виходить, що історія хліба – це і є, по суті, історія людства. Від тих перших експериментів із зерном, які дозволили нам осісти, і аж до складних соціальних і культурних символів, які ми маємо сьогодні. Від простого коржика до символу самого життя.
І після всієї цієї історії, знаєте, залишається одне просте, але таке важливе запитання. А який хліб є улюбленим? Білий батон, темний житній чи, може, той самий ароматний коровай?